Ну і, власне, далі про це та інші важливі події ми поговоримо із політологом. З нами на зв'язку президент аналітичного центру «Політика» пан Олег Лісний. Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Дивіться, британське видання Financial Times пише, що воєнна економіка Путіна під тягарем обмежень стає схожою на картковий будинок. І от чи справді санкції проти нафтогазового сектору РФ нарешті подіяли?
Я вважаю, що цей картовий будинок зазнає найбільших санкцій від ЗСУ. Це на першому місці найдієвіші санкції, але і економічний тиск теж має бути. Проте це не є такою, знаєте, пігулкою, яка все вирішує, тому що такі режими, як Російська Федерація, Іран, вони навчилися дуже, ну скажімо так, достатньо ефективно обходити їх. Тому і вводяться пакети вторинних санкцій, які закривають ці шпарини в санкціях, які були введені на першому етапі. Так? Звісно, що хотілося б набагато більше і потужніше санкцій, хоча в Європі зараз лунають такі цікаві думки, ну, цікаві в лапках, що ми майже досягли стелі, маю на увазі Європа стосовно Росії, да, в санкційному питанні. Я запитую, а де ця стеля, якщо ще щонайменше ну, там 500, можливо 550 танкерів ще курсує в різних морях.
Тіньовий флот.
Ще Росатом працює спокійно і Сполученими Штатами в тому числі. Тому санкції мають бути і можуть бути суперефективними, якщо вони всеосяжні і вводяться дуже швидко, тому що вони працюють з певним часовим лагом, тому їх треба вводити було набагато раніше і більш жорсткіше. І в головних галузях, да? Нафтова галузь мала вже давно лежати Російської Федерації, але цього поки що немає.
Ну так.
До речі, про російську трубу в Європу. Україна із січня зупинила транзит російського газу до країн Євросоюзу. Словаччина запрошує Зеленського до діалогу. Там думають, вони все ж таки зможуть домовитися про відновлення транзиту. При цьому президент України Володимир Зеленський відповів лаконічно: «Добре, приїжджайте до Києва в п'ятницю». Уявімо, що Фіцо скаже «шибко їду до Києва». І що він може запропонувати? От він у Києві, Фіцо.
Ну, знаєте, спочатку треба було вести якусь більш зрозумілу політику стосовно того ж президента України, не їздити, не жалятися Путіну, не розповідати історії про те, що начебто Зеленський хотів його підкупити, ой, теж великий собі ЦБ, да? З іншого боку, знову ж таки, не викладати в Фейсбуці розповідь про те, що наш президент їздить, жебракує по світові, що шантажує партнерів, а потім тільки зараз дійшло, що діалог треба починати з самого початку і ну, скажімо так, хоча б в дипломатичній формі. А то тепер скільки всього наговорив, а ще й депутати поїхали до Москви подивитися, що там теж люди живуть, да?
Ага.
І що там не так погано, як всі говорять. Так от, ну, звісно, що наш президент готовий до будь-якого діалогу з будь-ким, але неконструктивна позиція і обслуговування, відверте обслуговування російських інтересів, а також своїх приватних, тому що там, де газ отак іде дешево, там завжди є російська корупція, яка в кишені того, хто спонсорує або не, скажімо, не перешкоджає, може впасти гарна копійка. Да? Тому хай приїздить, але що він може запропонувати? Ну, щонайменше вибачитися за те, що говорив, і пояснити, чому він не підготував свою країну до цього процесу.
Угу.
Це ж ми не вчора виключили, тобто не позавчора.
Ну так.
А це було, всі решта країн підготувалися, а от Словаччина ні. Ну так це ж може питання до нього. Чи він сподівався, що дідушка Вова все вирішить? Та ні, він плював на всіх. От хай на Сирію подивиться, як він вирішує.
Тут просто... Тут коментар оцей такий звичайний, простий хлопчачий. Пу-пу-пу. <laughs> Ще питаннячко. Тут в Білому домі тиснуть на Київ з метою мобілізації чоловіків з 18-річного віку. Про це говорили ще в адміністрації Байдена, тепер вже про це говорить людина Трампа, Майк Волц. А навіщо про це взагалі говорять, особливо якщо вони збираються так швидко закінчити війну?
Ну, мене ще цікавить, чому вони так впевнено говорять про молодь, коли майже все оточення і Трамп говорять про те, що вони так жаліють, що наші хлопці молоді гинуть на фронті.
Угу.
Ну, до речі, ще й російських жаліють, но тім, ну, ти ж сюди ніхто не кликав, тому це їх проблеми. Я вважаю, що це знову ж таки може бути, знаєте, цією схемою Трампа роботи з партнерами. Тобто ти з самого початку робиш максимальну ставку, а потім виходиш на якийсь, ну, скажімо так, результат посередині.
Угу.
Я вважаю, що, наприклад, той же Волц, якщо не помиляюсь, він сказав, що Сполучені Штати пішли ва-банк, або Україна спонукає піти Сполучені Штати ва-банк стосовно Росії. Ви серйозно?
Угу.
32 танка – це ва-банк?
У вас їх тисячі.
Ну, я просто, що ракети і дозволи, які у нас, ракети пізніше, дозволи ще пізніше приходять, це теж ва-банк, да?
Угу. Угу.
Ну, я не знаю. Тобто, якби вони пішли ва-банк, то Росії вже навіть на карті не було б, мені здається, такими зусиллями.
Ну так.
Тому я розумію, що на нас будуть тиснути, але ми маємо партнерам теж пояснювати, що, знову ж таки, президент говорив, там нема питань, можливо, ми і підемо десь на зустріч в таких моментах. Але ж в нас є бригади, які не озброєні, а обіцяно було їх озброїти. Так, можливо, ми забезпечимо ефективність того, що є, виконаємо всі зобов'язання і плюс ті, що зараз ще не встиг зробити Байден, а потім подивимося.
Угу.
Стабілізація фронту – це ж не те, що живою силою. Ми ж не росіяни, ми ж не будемо ходити в м'ясні штурми. Ні, цього у нас просто ресурсу не вистачить.
Угу.
А є моменти, які зараз в цій війні показали себе зовсім по-іншому. Високотехнологічна війна може перемагати навіть потужного противника. І в нас є в цьому успіхи. Так, можливо, туди зайти. І тоді вже будемо дивитися, чи як воно сталося. Якщо і тоді не буде працювати, ну тоді будемо виходити на інші рішення. Але отак от просто вирішити це людьми і знову ж таки Америка все зробила. Шановні, ну якби вона все зробила, питання в Росії було б закрито раз і назавжди.
Пане Олеже, ще Білий дім має намір посилити позицію щодо України напередодні інавгурації Дональда Трампа 20 січня. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю телеканалу CBS. Яким чином стара адміністрація може це зробити? І чи вимальовуються якісь можливі дати перемовин?
Ну, ви знаєте, мені дивним видається ця заява, тому що вони зробили все, що могли зробити, і не встигли зробити те, що обіцяли. Тут я не критикую загалом, просто що дуже довго розгойдувались і 3,8 мільярда підвисли. Я не впевнений в тому, що вони до нас не дойдуть, але те, що їх зараз немає на фронті, це теж про те, щоб стабілізувати фронт. Тому ми дякуємо тій адміністрації, очікуємо на швидку дію нинішньої. Про перемовини тут дуже важко говорити, тому що у нас насправді немає основного зараз. Я вже втомився про це говорити. Точки дотику між Росією і Україною. Її немає. І я не бачу розуміння Сполучених Штатів глибини причин війни. Вони не розуміють. І оці точки дотику сісти, переговорити, ну це не про що. Зустріч на вищому рівні – це завжди підготовлена, яка має закінчитися конкретним результатом.
А не просто говорити.
А тут, ну, я дуже сумніваюся, що просто поговорити може вирішити. Ми вже бачимо, що адміністрація і Трамп безпосередньо розуміють, що це не 24 години, це вже тішить. Якщо він дає півроку на організацію зустрічі з Путіним, ну тоді він правильні документи почитав. І це вже може бути ознакою, що входять в цей процес не з точки зору обраного президента або кандидата в президенти, а той, хто буде нести відповідальність за це. Йому не потрібен Афганістан, такий, як був у Байдена. Да? А я ні в якому разі не порівнюю з Афганістаном, просто як кейс. Да? Він переможець по життю, і йому треба заходити в тій ситуації, де він може бути.
Іти ва-банк. Угу.
Да.
Ми зрозуміли.
Ну, врешті-решт, да, я з вами згоден піти ва-банк.
Дякуємо вам за те, що були на зв'язку, за те, що прокидалися разом із нами. І нагадаємо, що на зв'язку з нами був президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний. Дякуємо.